Вітаю вас, друзі! Дуже надзвичайно цікаві новини продовжують до нас надходити із Сирії.
Новости оттуда не очень радостные.
Обстановка, конечно, очень сложная.
Кризис нарастает.
8 років тому, у 2016 році, російські війська спільно із іншими силами захопили місто Алеппо.
8 лет. 8 лет.
Зараз місто вже звільнене антиурядовими повстанцями, а місцеві святкують на вулицях. Російська армія нічим не змогла допомогти урядовим силам Башара Асада, які, кидаючи зброю, просто тікають.
Ничто, ни воздушно-космические силы России, ни остатки боеспособных соединений Сирийской вот Арабской Республики пока сделать им не могут.
Разом з тим є й інші надзвичайно важливі новини. У Грузії тривають серйозні масові протести. І у той самий час в українському війську відбуваються доволі непогані кадрові зміни.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є кілька важливих рішень.
Ми із вами зараз усі ці теми обов'язково обговоримо, але спершу маю нагадати, що українське військо потребує більшої кількості дронів камікадзе, тому закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Почнемо із Сирії. За 2 доби повстанці змогли увійти до міста Алеппо та станом на зараз його повністю контролюють. А ось так виглядає офіс вже колишнього губернатора.
مقر قيادة الشرطة. الله أكبر، اللهم لك الحمد.
Місцеві із великою радістю вітають прихід повстанців, а ті, у свою чергу, зайшовши до міста, почали звільняти в'язнів. Урядові війська практично без будь-якої підтримки російської армії кидають свої позиції, свою техніку та тікають. Повстанці змогли захопити багато зброї та техніки, яка лишилася стояти у ангарах.
كاسحة إدخال جديد، كاسحة إدخال جديد يا شباب. السلام عليكم يا شباب، مواصفات كاملة، ها BMP يا شباب.
Учора я розповідав, що сирійські повстанці дуже активно стали використовувати FPV-дрони камікадзе. Таким чином вони переймають досвід російсько-української війни. І російські пропагандисти практично одразу знайшли у цьому, звісно, український слід.
Боевиков, которым платят турецкими лирами и которых тренируют в том числе террористы из украинского ГУР, управлению беспилотниками и FPV-дронами.
Велика та могутня Україна, за версією російських пропагандистів, причетна практично до будь-яких важливих подій у світі. Але росіяни пропустили інший удар у спину. Виявилося, що на боці повстанців є узбеки.
Дорогие братья и сестры, мы вот-вот уже зашли Первые группы ингимасов зашли, чтобы очистить город, провести очистку.
І, як я вже говорив, ця ситуація поставила Владіміра Путіна на дуже незручний шпагат, бо з одного боку йому треба й далі продовжувати війну проти України і всі ресурси кидати саме на неї, а з іншого боку Владімір Путін не може просто так узяти і втратити Сирію. Сирія для так званої Росії надзвичайно важлива не тільки із огляду на те, що там є дуже багато різних природних ресурсів, а й тому, що так звана Росія має зберегти свою геополітичну пику і показати, що вона сильний гравець.
Сирия как была, так и остается стратегически важной для России. И Сирию, я думаю, мы никогда не бросим.
Понял. Ну, тут знаете как, насчет «никогда не говори никогда».
Башар Асад прибув до Москви, і він терміново попросив Владіміра Путіна про допомогу, адже він вже втратив друге за величиною місто у Сирії, і так звана Росія може допомогти. Принаймні видання Reuters пише, що так звана Росія начебто пообіцяла режиму Асада надати допомогу протягом 72 годин. Я не думаю, що так звана Росія відправить якісь дуже значні сили до Сирії, але навіть якщо росіяни будуть змушені відправити один літак або одного солдата туди, це вже досить непогано для нас із вами. Російські пропагандисти при цьому шкодують, що було розформовано ЧВК «Вагнер» і вбито Євгенія Пригожина. Зараз вагнерівці могли би дуже допомогти.
Можно, например, взять те части ЧВК «Вагнер», которые сейчас подвергаются расформированию, собрать воедино и направить в зону проведения контрнаступательной операции.
Але, як відомо, якби у бабушки були деякі органи дідушки, то була би зовсім інша ситуація. Але поки що те, що відбувається у Сирії, для нас із вами вигідно. Будемо стежити далі. У той самий час у Грузії розгорнулися масштабні протести. Вони відбуваються як у столиці Тбілісі, так і у інших великих грузинських містах. Протести пов'язані із тим, що проросійський так званий уряд Кобахідзе Іванішвілі заявив, що Грузія призупиняє переговори про вступ до Європейського Союзу до 2028 року. Усе це відбувається на тлі парламентської кризи, яка почалася після того, як було здійснено масштабні фальсифікації на виборах до парламенту. Грузинські протестувальники вже два вечори поспіль мітингують, але, на жаль, поліція успішно ці протести розганяє.
პერიმეტრზე არ დგანან სასოფლო დახმარების ბრიგადები, მიუხედავად იმისა,
Основною проблемою для протестувальників є те, що вони слабко організовані, і ще частина із них досі вірить у те, що можна досягти своєї мети абсолютно мирними засобами. Але коли уряд у державі перетворюється на антинародну диктатуру і протиправно застосовує силу проти власного народу, то обов'язком, а навіть не правом цього народу є повалити таку диктатуру. Для цього треба не просто мати силу, а й не боятися її показати. Поки що, на жаль, грузинські протестувальники програють режиму, але усе іще не закінчилося.
Так само, як і у випадку із Сирією, російські пропагандисти надзвичайно швидко знайшли і у протестах у Грузії український слід.
Началась бойня. Были даже возведены баррикады, над которыми развевались флаги Украины и ЕС.
Ми до подій у Грузії не причетні, нам зараз вистачає і своїх власних проблем, але ми зичимо грузинському народові перемогти проросійську диктатуру і не боятися своєї власної сили. У іншому разі, якщо грузини програють, то Грузія перетвориться на іще один придаток так званої Росії, а росіяни мріють досі про її захоплення.
Вот мы бы решили проблему Грузии в восьмом году, у нас была бы сухопутная граница в Армению.
Ну а тепер про найважливіші новини, про кадрові зміни у нашому війську. Новим командувачем сухопутних військ призначено генерала Михайла Драпатого.
Новим командувачем призначений генерал-майор Михайло Драпатий.
І це, друзі, надзвичайно, я б навіть сказав, дуже круті новини. Генерал Драпатий на війні з 2014 року, він чудово знає проблеми наших солдатів, вміє командувати військами і саме тому користується беззаперечним авторитетом у війську. У 2021 році він отримав перехідний меч королеви Великої Британії, будучи кращим випускником оперативно-стратегічного рівня підготовки управління Національного університету оборони. У 2014 році Драпатий брав участь у звільненні Маріуполя, і це саме його БМП перелітає через барикаду на тому легендарному відео. До здобутків Драпатого можна також віднести і зупинення російського наступу на півночі Харківщини цього року, тож не дивно, що російські пропагандисти занили.
Ну вот, вроде как именно Драпатый там нам противостоял, и, к сожалению, как мы видим, пока ни Харьков мы не взяли, ни еще вперед не продвинулись.
Але це не усі нові кадрові призначення. Олега Апостола, командира 95-ї бригади десантно-штурмових військ, призначено заступником головнокомандувача. Він, як сказав президент, відповідатиме за підготовку мобілізованих.
Зараз саме Олег Апостол відповідатиме за нову якість підготовки наших воїнів. У нього є повна підтримка на всіх рівнях, щоб забезпечити саме це.
Також президент України Володимир Зеленський призначив командира 93-ї бригади «Холодний Яр» Павла Палісу заступником керівника Офісу президента. І він потрібен для вибудови системи паралельного інформування щодо ситуації на фронті та у військах.
Він добре розуміє, що в бригадах, на фронті, і мені потрібна саме така людина, щоб точно знав в щоденному режимі інформацію безпосередньо з фронту.
І знаєте, що найголовніше? Президент України почав говорити про те, що нашому війську потрібні зміни. Фактично, він почав казати про армійську реформу, саме про те, про що ми кричимо вже декілька місяців, саме про те, чого вимагають наші військові.
Потрібні зміни, зміни в управлінні людьми, які забезпечать більше результатів На полі бою.
Тому я знову і вкотре закликаю вас: ніколи не мовчіть. Коли є проблеми, про них обов'язково треба говорити, тому що із усвідомлення проблеми починається її вирішення. Для виживання нашої країни потрібне не тільки озброєння, а й якісна армійська реформа. Ми будемо і далі її добиватися, а поки що продовжуємо допомагати силам оборони України.